Вітаю, товариство! Я Volodymyr Bondarenko, ви на моєму каналі Навчання перед монітором, і ми у цьому навчальному відео продовжуємо працювати над проєктом такої собі простої е, інфографіки з використанням, е, будуємо її з використанням е, онлайнового растрового графічного редактора Photopea. Е, Ми будемо сьогодні додавати до нашої заготовки, яка вже у нас є. Ми, слава Богу, зберегли її у форматі P S D, тобто у форматі Photoshop. Ми її зберегли, ми тепер продовжуватимемо працювати над цією заготовкою і додамо до цієї заготовки текст. Відкриваємо ресурс photopea крапка ком. Відкриваємо заготовку нашу з комп'ютера. Ось де у нас, наприклад, новий проект з інфографіки. Відкриємо його. Бачимо те, що над чим працювали минулого разу. І більше того, бачите, що всі шари, сто шарів такі, які є, який був при збереженні, да? Тобто от в чому перевага зберігання саме у такому форматі. Ну і крім того, навіть напрямні також збережені, що нам також певною мірою допоможе. Ну окей, давайте ми з вами виконаємо таке завдання. Ми виконаємо текстові написи на наших секторах із позначенням кольору. Ну, знову ж таки, для того, щоб красиво все це розташувати, давайте ми з вами скористаємося можливістю додавання напрямних. І одну із напрямних ми зараз давайте додамо вручну. Ну, от той рівень, який буде відповідати базовій, нашій, базовій лінії нашого тексту. Ось приблизно так. Тепер ми спробуємо налаштувати наші напрямні. Виберемо «Додати напрямні» і бачимо, що ось одна напрямна, яку ми додавали вручну. От нехай вона буде саме так, вісімсот п'ятдесят п'ять. Це на триста сорок п'ять пікселів відрізняється від середньої напрямної, яка тисяча двісті. Так, от сюди, ну, неважливо, власне кажучи, куди. Нехай це буде от сюди. Ми допишемо праворуч зміщення також на тисячу, вірніше, на триста сорок п'ять, тобто тисяча п'ятсот сорок п'ять. От приблизно так. Якщо мої розрахунки вірні. Ну так, вірні. Ось ми бачимо, що ці напрямні розташовані симетрично по відносно горизонтального центру, горизонтальної осі нашого, нашої інфографіки. От Так у нас буде розміщено базову лінію тексту. Ну, а тепер відступ від центру. Відступ від центру також ми так само зробимо через додавання напрямних і е, змістимо на сто пікселів ліворуч, е, тисяча сто і на сто пікселів праворуч тисяча триста. От приблизно так. От. Тобто текст наш буде розташований приблизно ось отут. Ось отут. Нижній текст отут. Ну і, і так далі. А, окей. Ми підготувалися, ще жодного тексту не додали. Тепер пора текст додавати. Виберемо інструмент текст. Ну, по-перше, ми бачимо, що стандартний розмір двадцять чотири пікселі. Це для наших масштабів, мабуть, малувато. Ну, зробимо, наприклад, розмір не двадцять чотири, ну, нехай у сто пікселів. Текст, який ми будемо додавати, так. Потім налаштуємо колір. Ну, наприклад, якщо у нас був червоний, да, то на червоному тлі, ну, мабуть, темно-червоний. Отакий от майже коричневий, нехай буде. От. Після того, як ми налаштували розмір тексту, колір тексту, можливо, треба налаштувати і шрифт, яким ми будемо користуватися. Ну, в даному випадку я не буду цього змінювати. От. Тепер е, прийшла пора, власне кажучи, цей текст створити. Нам потрібно десь клікнути на нашому зображенні. От. Так. Ось, додали текст. От, текст додався над тим шаром, який був виділений у нас. От. Ну, я, власне кажучи, можу перемістити шар, аж на самий верх його поставити, так? Ну, давайте ми його виділимо, видалимо, так, і створимо все-таки новий, найверхній. Бо я ще жодного тексту не додавав. Клікнули, текст створився в сто пікселів, так, і напишемо, що це у нас червоний. Так, червоний. Перемкнемо на українську мову. От, і бачимо такий текст. Ну, трошечки маловато, мабуть, треба сто п'ятдесят пікселів зробити. Виконаємо подвійне клацання для того, щоб виділити все слово, і встановимо розмір сто п'ятдесят пікселів. І ось такий у нас текст з'явиться. От. Після того, як нас задовольнить його розмір, задовольнить колір, ми натиснемо на оцю кнопочку Confirm, підтвердити, що дійсно ми текст ввели. От, і за допомогою інструменту переміщення ми можемо захопити за буковку І потягнути текст у потрібне нам місце. От. Розташуємо його отак, у базовій лінії, воно прилипне, і от отак от буде виглядати. Отже, один текст ми зробили. Насправді, створення нового тексту із усіма цими налаштуваннями дуже проста штука. Ми вже вміємо дублювати шари. От. І тепер у нас це буде вже, ну, скажімо, зелений. От. І нам, нам здається, що нічого не змінилося, і це правильно, бо е, копія шару із текстом червоний, вона наклалася на такий самий шар. Тому ми за допомогою того ж самого інструменту переміщення захопимо за буковку і перетягнемо цей текст червоний трошечки в інше місце. От. І тепер ми можемо виконати подвійне клацання для того, щоб замінити, написати зелений. І знову ж таки підтвердимо. Якщо щось не, нам не, не сподобається, на хрестик скасувати. Так. А якщо все гаразд, підтвердимо. Та ж сама технологія. Дублюємо шар. У цьому шарі у нас буде записано слово жовтий. За допомогою інструменту переміщення перетягуємо цей шар у відповідне місце. Подвійне клацання. Введення нового значення. Підтвердження. Ну, бачите, що ось отак. Треба трошечки потім підлаштовувати під наші напрямні. Ну і останній раз дублюємо. І це у нас буде синій. Перетягуємо шар у потрібне місце. Подвійне клацання. Новий текст. Підтвердження. Ось так. Тепер ми можемо всі ці напрямні, які в нас були, прибрати. Якщо ми хочемо побачити результат, ну, збережемо те, що ми створили, щоб воно не втрачено було, так? Питає, чи замінити уже існуючий файлик, так, ну, зберегти зміни. От, і так само експортуємо у форматі P N G.
Інфографіка, це у нас буде третій варіант. І зберігаємо. Ну, давайте відкриємо і подивимося, що воно у нас вийшло. Як воно все це виглядає у результуючому файлі. Ось так. Бачимо, що все красиво, симетрично. Ну, в цілому гарно. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, перегляд був корисний для вас. Залишайте коментарі, побажання. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бережіть себе.